А покажи якийсь бюджетний набір стола і стільців.
Е, З бюджетного найбюджетніший буде ось цей стіл Seattle, має довжину сто десять і розкладається в сто сорок п'ять сантиметрів. По вартості він коштує шість дев'ятсот. Також можна обирати е, колір столешні, можна обирати колір ніжок. І до нього можна взяти ось такі стільці. Якщо брати найбюджетніші, це стілець Memphis. Тут також можна обирати колір ніжок, можна обирати колір тканинки, тут іде велюр. Його вартість дві тисячі сто тринадцять, якщо не помиляюсь. В загальному, якщо взяти такий стіл чотири стільці, у вас комплект обійдеться в п'ятнадцять триста, але ми даємо знижку п'ять відсотків, якщо берете комплектом стіл, стільці. І виходить чотирнадцять п'ятсот, це у вас стіл і ось такі чотири стільці. Причому стільці зручні. Навіть на мій зріст, навіть там, на мою ширину, мовно кажучи, на них зручно сидіти, ти за столом розслабляєшся. І стільниця, до речі, на столі це М Д Ф під плівкою П В Х. Не боїться ні води, ні всяких порізів та інших пошкоджень. Дуже стійка штучка. Ну, в бюджетному сегменті. Зрозуміло, що доступні в оплату частинами, що стіл, що стільці на п'ять платежів від Приват або Монобанку. І є на складі готові в різних кольорах. Доставочка, до речі, по Україні теж недорога виходить. Тому на сайті Soloha є більше столів і стільців, весь каталог, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.